Що так не відпускає, це називається моя сім'я, очі наповнені вогнем, тіло розриває мечем, Кості тримають удар не болить тепер. Це я так. Yeah. yeah. Там мріє прикаю Досмі не зміє Байдо хасає Абсина Така вона робота Головне не лінуватися як все буде добре За день сьогодні Точніше за два дні Що було мною зроблено з'їл Землі розвезено, зроблено дві клумби. Не клумби, а таких модних, по типу, не знаю, як там грядки зараз називаються високі. Зробив водовідведення для зливу дощової води. Тут клумба, газон буде окультури, теж фактично газон щебеня, зіл, щебеня сам розвіз. Це за два дні. така вона праця. Нелегка, але якщо ти хочеш щось мати, мушений, змушений працювати. А якщо ти не хочеш нічого мати, а тільки дивитися, як хтось добре живе і про це мрієте, ну, сидіть, сидіть і мрійте далі. Все в цьому житті здобувається важкою працею. Власне, ось так і заробляються ці гроші мною, тому що дехто питається, звідки гроші не кожен може. Я теж викладач першого світа мене працював тренером. Але на теперішній момент працюю на трьох роботах, щоб забезпечити себе, та свою родину, а також щось собі дозволити більше, ніж зазвичай. Все залежить лише персонально від вас. Працюйте, працюйте і все ви будете мати. Ви що, ще раз покажу тут, а травичкою засію дві рози, то вже згодом буду все облагороджувати. Ось там ще потрібно буде, там де нитка натягнута, кут доробити до кінця, щебенням і також ще розлив дощової води також роблю там. А ну, по грядкам йдемте, покажу вам. Ось такі дві грядки півтора на півтора і 30 сантиметрів висоти. Дружина вже ось отака вони посадила. До речі, побачимо. Сьогодні вже 21 червня. Щось буде, не буде, просто цікаво. Побачимо. Полохиня звітую. В минулому році садив. Буде цікаво побачити. Можете побачити оці буб... бубки вже є. Ось тут дуже гарно видно. Це в минулому році я восени їх садив. Ну, думаю, що з кожної можливо вийде літра. Можливо не вийде, ну, але літрів 5 то точно буде з того, з того всього, що є. Дощика давно не було, сьогодні треба буде полити, хоча і не сильно жарко, однак треба, до речі, ще дві сливи посадив. Ось тут. Подивимося, теж пізно все в мене, однак. Я вже з такою метою, щоб посадити і більше до питання щось садити, не вертатися. Власне, На цьому все. Якщо у вас будуть виникати такі запитання, ставте вподобайки, Пишіть під відео свої коментарі, поспілкуємося. Всім мирного неба та все буде в Україна!